Ми, працюючи здесь, хотим почути вас. Мы не делаем с этого шоу, по-перше. По-друге, я э, секретарь комісії, але я завідувач сектору Головного контрольного управління адміністрації президента України. Мой статус, мої повноваження, які мені надані, не дають мені права проводити будь-які публічні заходи з участю преси, надавати інтерв'ю і все інше. Поэтому, якщо ми з вами розмовляємо, то розмовляємо. Но шоу з этого, вибачте, я делать не буду.
Тобто, що це значить?
Поэтому извинения состоится,
Це означає, що нам треба встати і вийти.
Так, це означає дійсно.
но без всякой съемки
Він навіть не, не, не буде проводити, значить, цю зустріч з телебаченням.
и показа по центральному телевидению. Это не является
Знімати.
А які підстави?
целью нашей с вами
А які підстави?
Ну, хай законно обґрунтує. Які є законні обґрунтування цього?
На які підстави?
Він не уповноважений з пресою спілкуватися і так далі.
А нам не треба, щоб він з нами спілкувався.
Він спілкується з людьми, там.
Хай з людьми спілкуються.
Як це?
Так що? Ні, що, пишемо, складаємо, пишемо.
Я не
Ні, дивіться без ви можете зірвати зараз зустріч.
А, чи він зриває зустріч?
Ми зірвати зустріч. А ми ж так ми ж журналісти, ми прийшли виконувати свій службу
Ми не будемо,
Висвітлювати інформацію.
свою.
не будемо заважати, ми будемо слухати.
Так. Ми нічого не будемо говорити, ми тихенько будемо сидіти.
Ви ж не виступати прийшли.
Так, колеги, зачиняйте двері, тоді починаємо працювати. Так, ну.